29 квітня 2025 року. Друзі, всім привіт! Я їду з навчання і хочу записати це малесеньке відео. Знаєте, всьому свій час. От є у кожної людини в її долі, на її життєвому шляху ті етапи, які вона проходить. Багато кому завжди випадає щасливий період, коли можна з батьками, живучи, навчатися, бути учнем, бути студентом, студенткою. Це щастя, це етап в житті. Далі кожного життя по-своєму складається. І виникають теж етапи цього життя, які ми проходимо. Ми вирішуємо ті чи інші задачі, ті випробування, неуспіх, ще якісь проблеми, які можуть виникати на нашому шляху, нас закаляють, роблять сильнішими, мудрішими. У мене з 2017 по осінь 2024 року була ключова місія – це езотерична і психологічна допомога людям як гей-екстрасенс, езотерик, таролог, майстер езотерики, звичайно, як психолог. З осені 2024 року тут, у Німеччині, у мене виник новий етап життя. Все тече, все змінюється, як говорили філософи. І переді мною стоять нові завдання, місії, які я проходжу в цьому житті. Ми повинні цінувати кожен етап нашого життя. У хроніках Амбера, у перших 5 томах, геній Роджер Желязний описує шлях Корвіна. І Корвін проходить ці етапи, коли, здавалося б, він приречений на погибель, смерть, коли він перебував у заточенні, осліплений, і потім у нього відновилися очі, він прозрів і рухається далі. Ваш кожен етап унікальний, ніколи не здавайтеся і рухайтеся вперед. І знайте, все буде добре. Вища сила вас чує. Рухайтеся вперед. Ваш Любомир.